Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Так, сьогодні покажу короткий фільм ловля спінінгом на поплапопер. Будемо ловити з вами мирну рибу. Ловити будемо на опариша. Один у нас поводок на оснастці. Перед початком відео, друзі, обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк і діліться фільмом у соцмережах. Підтримуйте обов'язково канал. Так, ловив я на такому прекрасному ставку. А що із цього у нас вийшло, подивитися у цьому відео. Так, ну що, а ми поїхали. Так, плотвичка. Стайку як знайшов, так і зразу там бере. Взяла і просто повела. О. Попав на стаю окуня. Як заглотив. Стандарт. Окуні все так клюють. П'ять окунь. Так, ну що, трошки вам розкажу, як правильно ловити на цю оснастку, що нам для цього потрібно і які місця вибрати. Так, давайте почнемо по порядку з оснастки. Спінінг для ловлі на поплапопер нам потрібен найлегший, який у вас є. Може бути тестом навіть і до п'ятнадцяти грам, але чим легший, тим комфортніше нам буде ловити. Катушка теж самого меншого розміру, яка у мене є, це Фаворит Arena тисяча п'ятсот ес, спінінг флагман Areata до два з половиною грама, нуль чотири шнур Sunline Cyclone салатового кольору. Так, на кінці на поплапопер у нас прив'язаний поводок із флюра нуль шістнадцять, крючок Owner дванадцятого розміру. Такий тоненький, Максимально тоненький, щоб легко риба ся засікала і трималася на крючку. З такою оснасткою основна риба для ловлі це є в нас плотва і красноперка. Особливо на таких старицях тис. Трошки розкажу за специфіку цього місця, так як такі стариці, тут колись русло було тиси, такі стариці дуже глибокі і дуже довго ці ями вже стоять. І тут риба вже зовсім інша, екосистема зовсім змінилася, тут нема ні підуста, нічого, тут уже живе собі повним ходом щука, плотва, красноперка, всі такі види більш-менш озерних риб. Специфіка даного озера така, що дивіться, як бачите, трава не зовсім така звичайна, яка буває на таких мікрорічках. Тут нема таких великих кувшинок. Є поверхностні водорослі, але вони не такі. Це напряму зв'язано з температурою води, так як ця стариця, це озеро, підпитується водою із-під землі. Там з-під землі б'ють ключі. Літом колись ми тут купалися і, наприклад, коли плаваєш по поверхності, вода тепла, прогріта, десь сантиметрів п'ятдесят. А якщо пірнаєш трошки нижче, там вода просто льодяна навіть літом. Тому поводок у нас двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, така у нас глибина ловлі. І більшість риб, особливо плотви і красноперки, плаває зверху біля трави, тому що вода прогріта літом, внизу холодна вода. О, дивіться. Напряму прив'язаний до поплапопера шнур основний і поводок сантиметрів тридцять із флюорокарбону. Все, без грузика, без нічого. Поводок стоїть собі спокійно в товщі води, потихеньку спускається на робочу глибину. Чим добра така оснастка і чим маємо плюс великий, тим, що можемо робити закиди навіть такі дальні вікна. Ви звідси, наприклад, ну ніколи поплавочною удочкою туди не докинете. А так ми можемо ловити абсолютно в любих вікнах. О, покльовка, покльовка йде. Ми можемо ловити в любих вікнах трави, де зможемо докинути. А з такою оснасткою ми можемо кидати на двадцять, на тридцять метрів спокійно.
Так, красноперка. О, це вже файно. Плотва. Це вже то, що треба. О. Стайки там крутяться. Видно по поверхності. Кидаю де більш такі, бачите, вікна. І кидаю прямо туди, де більша активність. Спочатку всі шугаються. Буквально хвилина. І всі туди злітаються. І просто беруть нашу насадку. Взагалі не зняв покльовку. Така красноперка. Ну, зразу видно, коли більш-менш крупна клює, вона поплавок прям топить вообще. Коли щось поменше, так як тепер, просто повело. Ось це вже верховодка. Пробуємо. Кидаю всяди у різні місця. Звісно, дуже мала. Так. Красноперочка.
Одна за другу. О, красноперка яка. О. Ну, який окунь. Так. Красноперка. Так, тепер плотва. Ну і всі такі не крупні. Але стайка там сидить. Плотва, ну взагалі мала.
О, уже трошки крупніше. Хоча б сякі би ловилися, було би супер. Так, як бачите, позаду нас кущі, дерева. Нормальний спінінговий закид зробити ми не можемо. Щоб нам докинути досить далеко, робимо все дуже просто. Відкриваємо дужку катушки, тримаємо ось так пальцем шнур. Наш спінінг легко гнеться. Беремо за сам поплапопер і робимо ривок вперед. В цей момент відпускаємо, бачите, він як пружиниться поплавок. В цей момент відпускаємо сам поплапопер і відпускаємо палець із шнура. І досить далеко летить. Так, дивимося, як працює. Бачите, докинули до того берега під самі водорослі. Все, чекаємо покльовку. Ух ти, дивіться яка. О, шикарна красноперка. Да, комару тут у джунглях дуже много.
Так, є ще. Це у нас окунь. Окунь теж пойде. Ось такий колючий.